Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде обмін, обмін живністю. Будемо мінятися індиків на качок і качура на качура. Я буду мінятися живністю зі своїм гарним знайомим. Він також тримає живність, у нього є індики, і він попросив у мене помінятися самцями. Мені, в принципі, індика не потрібно іншої крові, тому що я собі індика в тому році вивела іншої крові, тому, в принципі, мені його індик не потрібний. У нас е, обмін буде трошки інший. Дивіться, я йому завезу одного із своїх молодих індиків. Він захотів світленького, гарненького такого. Ось оцього на передньому плані, ось оцього, оцього індика завезу. Він темного не захотів, бо в нього є темні індички, а він покриє їх оцим світленьким індиком. А я візьму собі на заміну дві качечки у нього, коричневих, отаких, як у мене є, шоколадних індокачки. Він розводить крупну лінію червоних індокачок. Ну, я вже поїду подивлюся, тому що я їх не бачила, це він так казав мені. Ось. Тобто на одного індика візьму дві індокачки. Ну, ви як розумієте, індики дорожчі. Індиків я продаю, можна сказати, у три рази дорожче, ніж індокачка одна коштує. Але так, по дружбі, по знайомству ми вирішили помінятися. Я йому одного індика молодого, а він мені дві червоненьких молоденьких індокачечки. Ну, я привезу, покажу вам. І ще один буде обмін з ним. Ми поміняємося ще качурами. Ось я йому завезу свого червоного оцього гарного. Подивіться, який він. Молодого індокачура, він уже активний, працює. Ось оцей він, оцей. А він мені сказав, що теж дасть червоного індокачура. Він казав, що в нього там дві лінії, тобто тих качечок, які в нього я візьму, то це буде інша лінія. Своїх індокачечок посажу до того нового селезня, якого привезу. Я вам покажу тоді це все. Зараз ми поїдемо, зробимо обмін. Тобто я йому везу індика і качура оцього молоденького, а він мені на обмін дає дві качечки червоних і також свого селезня. Уже як приїдемо, я покажу вам, кого я привезла, як вони виглядають. Поки що піду, принесу мішки, запакую цього качура і того молоденького індика. Ось Качурика я зловила. Зараз я його упакую в мішок. Ну що, будеш лізти в мішок? Красавчик. Давай. Упаковую я головою вперед. Він тоді гарненько залазить. Все. Попався. Качур попався. Тихо, тихо, тихо. Все, ти попався. А зараз принесу індика. Давай, красавчик. Ні-ні, ти заходиш в сарай, в сарай йдеш. Ти в сарай йдеш. Давай, давай. Дивіться, який гарний індик. Чудовий просто. Да, ти теж поїдеш. Будеш там работать. Будеш там індюшечок покривати. Да, мої хороші. Індиків набагато легше ловити, чим качок, я вам скажу. Давай, бачите, він собі став і все. Ну все, далі ми поїдемо, завеземо, і я вам уже покажу, кого ми привеземо. Ми вже повернулися, привезли качечок, зараз я вам покажу. Мені особисто дуже подобаються гарні качки. Вони гарну кров тримають, чистокровну червону качку. Зараз я зайду в підвал, включу тут. А ні, тут включена. Дуйками тут наганяємо температуру. Картопля в нас тут зберігається, щоб не підмерзла. О, плюсова температура, плюс десять. Треба вже виключати. Виключу дуйку. Все, поки що. Сьогодні у нас на дворі плюсова температура, тому обігрів нам не потрібний зараз. Качки дуже класні, мені дуже сподобалися. Взагалі, зараз я вам покажу, побачите. Ось тут вони. Ось уже повтікали. Зараз я установлю камеру і покажу вам.
Який в мене був обмін. Ой, а ви зустрічаєте мене, да? Красавчики мої. А ви мене зустрічаєте. А що ж ви хочете? Що вам дать? Що вам дать моїм хорошим таким? М? Що вам дать? Зараз я пережену своїх чорних качок, я їх заганяла в цей вольєр на карантин, коли був мороз. А зараз я їх пережену до них туди назад у вольєр, а цих нових качок, що я придбала, зажену сюди у вольєр на карантин. Такі качки слухняні, знають, куди їм іти. Дивіться, які вони розумні. Зараз я трошки в вольєрі переберу, там, де вони були. І буду переводити сюди тих качечок, що я привезла. А ну вийди звідси, петушара, давай. Качки є качки. Зробили мені тут трохи болото в цьому вольєрі. Ну, треба було їх тут залишити на ніч, навіть на дві ночі, тому що в нас морози були. Мені шкода було їх залишати просто там на вулиці. Зараз ми це мокре заберемо звідси, вивеземо. А сухеньку тирсу я насиплю. Сьогодні на вулиці в нас тепло.
Ні, сюди ніхто не йде. Виходьте.
Ну, я дочищу і продовжимо. Ось я тут принесла трошки опілочок. Постелимо, щоб було чистенько. У кохінхінів. І сюди зараз засипемо сухеньких опілочок.
Все, зараз буду запускати качок і покажу вам, яких я привезла качок на зміну крові. Двох качечок і качура. Ось одна качечка. Дивіться. Давай, вибігай. Вибігай, красуня, давай. Давай. Ой, моя хороша. Ой, така хороша. Да, да, нове місце. Тебе везли, да, везли мою дітку. Везли, везли з іншого хазяйства. Ось отака, дивіться, качечка гарненька. Тут ще одна. Давай, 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 не бійся, давай. Ось іще одна така сама. О, мої красотки. Пішли, заховалися, не хочуть вам показуватися. Ой-ой, дивіться, як вони сваряться. Ой, сваряться, сваряться. Це дві молоденьких качечки. Зараз покажу качура. І селезень. Селезні в нього були ще більші, ніж цей, але я обирала не самого великого, самого крупного. Знаєте, як ото кажуть, як ото жадні люди, то вибирають саме велике, але саме велике це не значить, що воно саме хороше. Я вибирала, вибирала селезня такого, середнього, гарного. Давай, біжи. Давай, красавчик, ось такий, дивіться. Ви знаєте, що я не гонюся за максимальним розміром, мені треба, щоб воно було крупне і якісне.
Кажу ще раз, качками я задоволена. Побачимо, як вони ще будуть розмножуватися. Зеркала в них симетричні на крилах. Ну, я їх не буду зараз безпокоїти, щоб вам показати. Потім уже, коли вони обсохнуть, бо вони трошки мокрі, то вже покажу, як вони, ці зеркала виглядають. Ось такі качки. Це червона індокачка. Це людина, в якої я брала, це мій знайомий. Ми з ним уже часто, багато разів мінялися птицею. Вони в тому році собі купували яйце із-за границі і виводили собі отаких червоних індокачок. Так що, якщо все буде добре і качки будуть розмножуватися, то в мене також будуть такі качки. До цього селезня я пущу своїх качечок. Оці дві качечки цьому селезню не родичі, тому я до нього ще пущу своїх дві качечки і буде в мене повноцінна сім'я. Потім я вам покажу. У мене також ще є дві червоних для нього качечки. Свого коричневого качура я віддала, тому що він хотів помінятися. Я думаю, що мені, в принципі, теж було б непогано помінятися. Хоча мій качур моїм качкам теж був не родич, але цей взагалі не буде родичем моїй птиці. Якщо він буде активний і продуктивний, то я буду задоволена. Кажу ще раз, що я не вибирала самого великого качура. Я взагалі прийшла до них туди на подвір'я, привезла їм індика свого і качура на обмін. І дивлюся, а в мене такі селезні, їх п'ять штук було. Ходять такі здоровенні, ще більші, ніж цей. А я кажу, а чому ви своїх дорослих селезнів на м'ясо не пускаєте? А вони кажуть, це не дорослі селезні, це молоденькі селезні. Я кажу, як молоденькі? А він каже, що це їхні молоденькі селезні. А він каже, ні, це селезні молоденькі. Каже, вибирай, якого хочеш. Ну, я вибрала не самого великого. Я вже колись так приїхала була до одної жінки купувати інкубаційні яйця, побачила в неї селезня і кажу, це цей селезень покриває.
Качечок, від яких ви яйця продаєте? Вона каже, да, дуже хороший оплод. Я кажу, я не вірю, що хороший оплод. Вона каже, беріть яйця, не пожалкуєте. А там такий селезень здоровий був, такий, взагалі, напевне, дорослий, здоровий. І що, я взяла яйці, і вийшло, що ні одного оплоду не було. Я потім їй написала, цій жінці, що брала, а вона каже, я вам не вірю, у мене було все добре. Але я теж підклала яйця під качку, через пару днів просвічу і скажу вам. Ну, людина була свідома, в принципі, вона мені написала відповідь. Через пару днів вона просвітила і свої яйця і сказала, да, дійсно, у мене також яйця не оплод. Тому ось такий приклад, що доказує, що не завжди самий крупний, самий великий селезень – це добре. Селезень має бути так само, як любий племінний самець, має бути середнього розміру. Я не кажу, що він має бути мілким, що він має бути дистрофіком. Але він має бути крупненьким, але не самим великим. Він має бути нормальним, спортивним, так сказати. Зараз я їм покладу тут зерно, принесла суміш таку зернову, пшениця, овес і кукуруза. Насиплю в кормушку, принесу їм водички. Ідіть, ідіть їсти, ідіть. У вас тут стрес трошки, да? Вас привезли, злякали вас, лякали качечок моїх. Зараз вони, я думаю, підійдуть. Трошки обживуться і підійдуть. Качки. А ну покажіться, покажіться. Хочете їсти, да? Я вам зараз принесу водички, поставлю, ось зерно я насипала. О, кохінхіни вже заглядають. Зараз піду водички принесу. І все. Буду тримати вас в курсі, що там мої качечки. Пока-пока. Надіюсь, все буде добре. Зараз я піду картоплю терти, щоб всіх годувати. А вам дякую, що дивилися це відео. Надіюсь, було цікаве. Я показую, що в мене є, які в мене новини. Дякую вам за просмотр. Звертайтеся з питаннями, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.
Та водичку занесла качечкам. О, дивіться, як качур полетів. Воно, дивіться. Качур під шість кілограмів, і він уже кудись летить. Ось так індокачки літають. Цьому качуру треба підрізати срочно крила. Ну, перо на, крил, на крилі. Тому що може дуже легко улетіть. Куди ти зібрався? Ти на сусідні села чи куди ти? А? Куди? А ну давай. Отак, бачите, отакі гіганти теж літають. Летить він уже кудись. Куди? Воду вам не поставила. Так я зараз вам принесу воду. Отак. Так що підрізайте навіть дорослим селезням перо на крилах. Вони можуть полетіти дуже-дуже легко.